Останній подібний випадок з шахрайством щодо обміну валют стався неподалік центрального залізничного вокзалу у Шевченківському районі столиці. Зловмисники орендували е, кіоск на базарі. Е, сусідні магазини навіть не знали, що цей пункт уже відчинився. Перший же клієнт, який приніс двісті тисяч гривень для обміну, і став жертвою шахраїв. Такі злочини зазвичай кваліфікуються за статтею сто дев'яностою, частиною третьою або четвертою, це у великих або особливо великих розмірах, шахрайство. Передбачене покарання до дванадцяти років позбавлення волі. Враховуючи, що такі випадки не поодинокі останнім часом, правоохоронці звертаються до громадян з проханням бути обачними і обирати пункти обміну валют перевірені, які мають рекомендації ваших знайомих, чи хоча б підійдіть і запитайте сусідні магазини, кіоски, чи довго працює цей пункт, чи є він рекомендований, чи багато в нього клієнтів. Таким чином ви зможете зберегти свої особисті заощадження.
Зловмисники діють наступним чином. За підробленими документами, зокрема паспортом громадянина України, вони орендують приміщення, яке в подальшому обладнують під пункт обміну валют. Обов'язково в цьому пункті обміну валют має бути запасний вихід, який майбутній потерпілий не повинен побачити. В подальшому злочинці розміщують на інтернет-сайті повідомлення з приводу купівлі іноземної валюти. Як правило, це повідомлення виявляється досить цікавим для, для осіб, які збираються продати іноземну валюту, так як об'ява містить завищений курс обміну. Вони всі об'яві залишають номер телефону свій контактний. Як правило, це разовий телефон, який використовується лише один раз з метою вчинення кримінального правопорушення. В подальшому особа, яка зацікавилася в продажу своєї валюти, телефонує на цей номер. Вони домовляються про зустріч уже в облаштованому пункті обміну валют. Особа, яка приходить обміняти валюту, віддає грошові кошти через вікно каси облаштованого пункту валют. В подальшому двері до обміну валют зачиняються електричним замком, вони блокуються, і касир, злочинець, виходить спокійно через е- таємні двері, а особа, яка принесла грошові кошти свої, залишається зачиненою в цьому пункті обміну валют. Приблизно десь за тридцять-сорок секунд особа тільки розуміє, що її ошукали. Тому що е, злочинець каже їй, що зараз одну хвилину я принесу ваші грошові кошти, вони знаходяться в сусідньому приміщенні.
Також е, може бути такий варіант, що шахраї використовують е, підроблені гроші, гривні, для того, щоб показати особі, що ось дійсно в нас є гривні, ви нам даєте свої долари, ми вам віддаємо наші гривні. В подальшому гривні ніхто не віддає, і потім виявляється, що ці гривні підроблені. Для того, щоб зникнути злочинцям, необхідно не більше тридцяти секунд з місця скоєння злочину.